Оператор Г Т С. Присутній у нас тут оператор Г Т С? Бо саме в вашому листі я побачив, які наслідки для вас будуть мати неврегульованість цієї ситуації.
Доброго дня. Роман Шикеринець, представник оператора Г Т С. Дозвольте доповісти, що станом на газову добу, яка передувала дорученню на відключення споживача, вказаний споживач не забезпечувався незалежним трейдером газом, не забезпечувався постачальником, на якого покладено спеціальні обов'язки, а перебував в реєстрі постачальника останньої надії. Як з огляду на те, що не був забезпечений газом попередніми двома категоріями постачальників. Так, підтверджуємо про те, що постачальником останньої надії через інформаційну платформу оператора Г Т С було подано доручення на відключення газопостачання вказаному споживачу, яке було передано в установленому порядку оператору Г Р М. Станом на сьогоднішній день газопостачання не припинено. За поясненням оператора Г Р М є документ, а саме заборона відповідної обласної військової адміністрації. Додатково зауважуємо, що така заборона виписана як про заборону припинення газопостачання споживачу, споживачу, який виконує життєво важливі функції. Однак такий споживач станом на цей час не віднесений до переліку таких споживачів. Відповідно, в оператора Г Т С немає інформації про прийняття відповідного рішення. На цей час відбори з газотранспортної системи становлять до трьох мільйонів кубів газу на добу. Згідно оперативних даних, станом на сьоме листопада такий обсяг становив практично дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів кубів, станом на цей час він перевищує двадцять мільйонів. В даному випадку споживач відбирає значні обсяги природного газу, які алокуються на оператора Г Р М. Ми чітко усвідомлюємо про те, що вказані обсяги газу не будуть покриті оператором Г Р М з огляду на те, що в нього відсутні в тарифі кошти для того, щоб розрахуватися з оператором Г Т С. Таким чином відбувається несанкціонований відбір з мережі оператора газотранспортної системи, і оператор Г Т С не може жодним чином вплинути на вказану ситуацію. Подальші відбори призведуть до того, що оператор Г Т С буде втрачати тиск в певних ділянках трубопроводів. Це може вкрай негативно вплинути на роботу газотранспортної системи, на забезпечення її керованості та на забезпечення її безперебійної і гарантованої роботи в сучасних умовах військової агресії. Просимо вас прийняти цю інформацію та е, ініціювати відповідні рішення. З нашої точки зору, ми пропонуємо чітко визначитися, перше, з статусом вказаного споживача, чи є це суб'єкт, який виконує життєво важливі функції, друге, з огляду на віднесення його до певної категорії споживачів, визначитися з його забезпеченням. Також просимо звернути увагу високих і поважних органів центральної виконавчої влади щодо необхідності вирішення постфактум віднесення цих обсягів на постачальника або ж на оператора ГРМ і визначення джерела покриття таких відборів з ГТС.
Дякую. Дякую, дякую за чіткість.